Добрий день, мої любі водолійчики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на колоді магічного таро. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Колода, назва якої говорить сама за себе, тараканчики в голові. І ще в мене є дві метафоричні колоди – перетворення душі та мудрість серця, на яких ми подивимося пораду від Всесвіту для нашої душі і вашого, нашого серця. І так, я буду робити розклад для вас, любі водолійчики, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я за допомогою карт Таро відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, в яких енергіях для водоліїв пройде наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водолії на наступному тижні з чотирнадцятого по двадцяте квітня двадцять п'ятого року. І так, основна енергія тижня для водоліїв. Особисте життя водоліїв, робота водоліїв, фінансовий стан, стан здоров'я, що або хто буде допомагати водоліям на наступному тижні, що або хто буде заважати водоліям на наступному тижні, На дні колоди королева Пентаклів. Чудова карта, чудові енергії, стабільність, впевненість в собі, гарний матеріальний стан. Королева Пентаклів – це карта мами, яка всіх захищає, і звірюшок, і птичок, і рибок, і своїх рідних і близьких. І так, покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для водоліїв на, на наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, порада від Всесвіту та попередження для водолійчиків. Так, далі. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Давайте подивимось, які тараканчики в голові будуть командувати парадом у водоліїв на наступному тижні з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у водоліїв на наступному тижні. Так, один тараканчик і другий тараканчик. Два зразу вийшли. Отак. Розклад готовий, починаємо читати. І так, в якості основної енергії тижня вам, нам випав чудовий аркан Король жезлів. Карта означає заслужену, заслужену нагороду вам за те, що ви досягли успіху виключно завдяки своїй праці, майстерності, старанності та професіоналізму. Причому це зачасту не кінцевий результат. Можна добитися ще вищого рівня, якщо продовжувати так само. Це особисте бажання, це ваше особисте бажання йти до мети з твердим наміром досягти її, старанною роботою, готовністю проходити будь-які труднощі. Як наслідок, заслужений успіх, знайомства з цікавими людьми. Отакі ось енергії у вас по королю жезлів. Король жезлів – це прям, ну, гарна скажімо так, гарні енергії. Це фігурна карта, це людина, впевнена собі, професіонал, інтелектуал, активно прагне до мети. Він не боїться виявляти ініціативу, швидко переходить від слів до дії. Такі люди зазвичай благородні, чесні, розумні. Вони ставлять собі високу мету і роблять все, щоб її досягти. Рішучі, оптимістичні, сильні духом. Можливо, ви зустрінете таку, таку людину, і вона надасть вам допомогу, мудру пораду або у фінансовому плані якусь допомогу. А можливо, такі якості потрібно проявити вам на наступному тижні. Будете проявлювати такі якості, такі гарні риси характеру. От. І все у вас буде добре, водолійчики. Гарні енергії у вас основні будуть на наступному тижні. І так, давайте подивимося особисте життя. Чудова, чудова карта десятка кубків. Це карта сім'ї, це карта радісті в сім'ї. В шлюбі сприятливе диво близості та єднання, відмінне порозуміння на рівні інтуїції, коли можна без слів вгадувати бажання партнера. Щасливе довге сімейне життя, дане людям самою долею. Бажання бути для свого партнера усім. В парі, хто зустрічається, довгоочікуване освідчення в коханні і пропозиція одружитися, або поява глибокого емоційного зв'язку між закоханими, що зміцнюється з кожним днем. Навіть в душі переконаного холостяка зародиться мрія про сімейне щастя, а це перший крок до пошуку своєї половинки. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті будуть, водолійчики, на наступному тижні. Робота. В якості роботи нам випав старший аркан «Закохані». Теж гарна карта. Робоче місце або, або кар'єра, що повністю відповідають вашим цінностям. Та, вибачаюсь, вибачаюся, чоловік з війська дзвонив, а це святе. І так, робота. Старший аркан «Закохані». Е, гарний аркан для роботи. Це робоче місце або кар'єра, що повністю відповідають вашим цінностям та вродженим талантам. Вам відкрився сильний шлях, але вибір завжди потрібно робити.
Е, значить, наприклад, до професії, яка ідеально вам підходить, е, можуть бути дода- додані умо- умови. Нижча оплата або нижча престижність, нижча посада. От. А робота, яка вам не подобається, може вище оплачувана бути і вища посада. Тому вам прийдеться робити вибір, скажімо так. От. Аркан випав, щоб ви правильно зрозуміли ваші цілі та цінності. Знайдіть рішення, яке влаштовує вашу душу. В разі конфліктів на робочому місці карта пропонує знаходити, налагодити стосунки з іншою людиною, знайти собі, скажімо так, компаньйона, підтримку, щоб ви не осталися одні, а всіх, не один проти усіх. Коли мова йде про партнерські відносини, то злиття, переконайтеся, що цілі та цінності є на першому плані всіх переговорів. Переконайтеся, що в переговорах немає темних кутів, що саме ті цілі, які ви хочете досягти при цьому, наприклад, злитті організації або до, при заключенні якогось контракту, договору, ваші цілі з цими людьми співпадають. По цій карті проходить робота в команді, ніякого лідерства, довіра, готовність співпрацювати, гармонія з людьми. Отакі ось гарні енергії у вас на роботі, водолійчики. От. Давайте подивимось фінансовий стан. Фінансовий стан по дев'ятки мечів. Ну, про що говорить? Що фінансовий стан неважливий. Відчувається потреба в грошах. Були надто великі трати. Десь ви потратилися добре, і на цьому тижні ви відчуваєте потреби в грошах. От. Отакий ось фінансовий стан. Але нічого страшного. Напис на персні царя Соломона гласить, і це теж минеться. Давайте подивимося здоров'ячко. На здоров'я у нас випав туз мечів. Ну, про що говорить туз мечів? Це е, е, дрібні травми, дрібні порізи, забої. Також по цій карті е, проходять такі, як голова, нерви, нервові зриви, спалахи гніву.
Можуть бути короткочасні загострення якихось органів, які не, прину... не, не підкосять ваше здоров'я. Страшних таких сильних е, е, хвороб немає. Одужання, вдале лікування йде по цій карті. Може бути застуда, тому що меч – це повітря, а повітря – це застуда, тому будьте, будь ласка, обережні. Зараз на вулиці похолодало і вірус ходить. Ну, що радить карта вам? Е, наприклад, е, скажімо так, аплікатор Кузнєцова, ігловкалування. Можуть бути мілкі операції, видалення зуба, видалення кліща. Також уколи, крапельниці по цій карті проходять. Отакі ось нюанси. Нічого такого сильно страшного немає. Звичайно, може бути застуда або загострення там бронхіту, або просто. Ну, і порада для вас – це користуйтеся аплікатором Кузнєцова, можна записатися на ігловкалування. Такий, такий ось прогноз по здоров'ю для вас, водолійчики, на наступний тиждень. І так, що буде допомагати або хто вам на наступному тижні? Лицар мечів. Про що говорить лицар мечів? Це енергія, перево... енергія переповнює і хочеться якнайшвидше знайти її застосування. Бажання йти, бажання діяти, йти уперед. Оце основне тлумачення цієї карти. Готовність до руху, енергія, активність, рішучість, нові можливості у кар'єрному русі. Отакі ось гарні енергії вам стануть в нагоді на наступному тижні. Також це фігурна карта, це молода, молодий чоловік, активний, впевнений собі, який впевнено, наполегливо рухається до цілі. От. Отакі у вас енергії, такі у вас цілі, впевненість, наполегливість, бажання діяти. Це вам буде допомагати на наступному тижні. Що буде заважати? Старший аркан і Ієрофант. Ну що, старший аркан і Ієрофант – це непогана карта. Це наставництво, це уч... учитель, це закон, це, скажімо так, справедливість, Офіційні стосунки, офіційне працевлаштування. Але Ієрофант, він не признає півтонів, чорне або біле. Для нього або все хорошо, або все погано. Звичайно, із грошима будуть проблеми трошки на наступному тижні, але нічого страшного. Я думаю, останній кусочок хліба ніхто з нас не доїдає. Тому все буде добре. Пройде час і все наладиться, тим більше у вас гарні перспективи. І ви можете отримати допомогу від сім'ї. Тому, будь ласка, не впадайте в песимізм, все біле. Порада від Всесвіту для вас, водолійчики. Ви гідні? Ви гідні кращого. Не бійтеся заявляти про себе. Отак, не бійтеся, заявляйте про себе, і ви досягнете своїх цілей, ваші мрії будуть здійснятися. Попередження від Всесвіту. Бійтеся назем... надмірної приземленості та інертності. Це прям е, слово в слово. Бійтесь надмірної приземленості та інертності. Ви гідні кращого. Не бійтеся заявляти про себе. Не будьте назад, на, над, скажімо так, е, песимістичними і повільними, і надто приземленими. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажаннячко. Старший аркан Світ говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. Здійсниться воно протягом року, або коли пройдуть всі процеси, які повинні пройти для здійснення цього бажання. Скажімо так, ну, якщо ви хочете купити машину, то вам потрібно встроїтись на роботу, заробити грошей, насобирати їх, вибрати машину і купити. Коли ви все це пройдете, тоді ви купите машину. Отакий ось, отакий прогноз по бажанню. Але здійсниться обов'язково. Просто треба, щоб все пройшло так, як має, має бути. Давайте подивимось тараканчиків в голові. Перший таракан – саботажка. Будете саботірувати щось або когось. І другий таракан – притворяшка. Не хотітиметься вам щось робити, будете саботірувати, будете притворятися.
Такі тараканчики у вас в голові мож... будуть командувати парадом на наступний тиждень, водолійчики. Давайте подивимось метафоричні карти тепер. Що потрібно усвідомити водолійчикам на наступному тижні для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі? Що потрібно усвідомити водолійчикам для перетворення, заспокоєння та росту душі на наступному тижні? І так, достаємо карточку. А усвідомити вам потрібно, як ви захищаєтесь від людей і подій життя. Як ваша, ваш розум підказує вам захищатись від людей та від негарних людей та негарних подій вашого життя. І так, як ви бачите, в дитинстві ми ще безтурботні і в нас нема шипів. В юності у нас ще такі зелененькі, м'якенькі шипи. А вже у літньому віці дерев'яні і гострі, крепкі шипи. З часом ми навчаємось захищатися від негарних подій, від недобрих, від негарних обставин. От і подумайте, як, як ви захищаєтеся, який у вас захист має бути. Давайте подивимось, яка мудрість серця має відкритися водолійчикам на наступному тижні з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мудрість серця для водоліїв на наступний тиждень, яка має відкритися для них мудрість серця. Достаємо карточку. Читаємо. Любов тримає нас над прірвою, не дає схилитися перед злом, не дає зламатися в найлютіших випробуваннях, дає сили пробачати, прощати, робить нас великодушними і незборимими. Отака гарна карта, така гарна мудрість має відкритись для вас, що любов дає нам сили і, і, і робить нас непереборними, скажімо так. Отакі ось поради для вашого серця, для вашої душі на наступний тиждень, водолійчики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. До побачення, любі водолійчики.